По суті.
Будемо повертатися, я надіюсь, що жінка не почує мої слова. Але збираємось так.
Чому? От яка мотивація? Дуже багато чоловіків бігають від ТЦК, ховаються, а ви з пораненням, ну тобто ви людина, яка може собі дозволити почати знову ж таки цивільне життя. Чому хочете повернутися?
Ну, я, по-перше, рахую так, що ми не созріли як нація повноцінно. Тому десь хтось раніше, хтось пізніше. Аристократія вся пішла воювати у 2014 році. Ті, хто не встиг, долучилися в 22-му. А ті, хто думає, що їм тут захищати нема чого, або щось кудись на м'ясо там, чи кудись ще такі лозунги, то я не знаю, вони поїдуть до Європи, потім в Європі почнеться війна, вони поїдуть в Америку. У нас це наша країна, наша земля, ми маємо її боронити.